Середа, 20 вересня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Про події екватора робочого тижня в наступні півгодини. Розпочинаємо з таких тем. Подолати виклики, спричинені війною.
Ми працюємо разом, щоб допомагати людям.
Місто продовжує співпрацю з міжнародними організаціями ООН. Напередодні опалювального сезону.
Кожний тут присутній відповідає за свій напрямок.
У мерії сьогодні обговорили питання підготовки міста до зими, оновлення трамвайних колій.
Ви розумієте, той трамвайної колії вже 53 роки було.
Триває ремонт на привокзальній площі станції Кривий Ріг Головний. Друг просить у борг.
Не поспішайте перераховувати гроші. Існує ймовірність, що ви спілкуєтеся з шахраєм.
У Кривому Розі активізувались телефонні аферисти. Уночі російські війська знову атакували нашу область. Над територією Дніпропетровщини сили повітряного командування «Схід» знищили два ворожі безпілотники. З важкої артилерії ворог обстрілював Нікополь, Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку громади. Інформація від обласного управління ДСНС далі.
Знову під ударом російської армії у нас опинилась Нікопольщина. З важкої артилерії агресор обстрілював районний центр, Червоногригорівську, Мирівську та Марганецьку громади. Внаслідок обстрілів пошкоджені 5 приватних будинків, 2 автомобілі та 2 лінії електропередач. Всі наслідки атак наразі уточнюються. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
ДТП за участі дитини сталося сьогодні на житломасиві Інгулецького комбінату. Під колеса автівки потрапив маленький хлопчик.
20 вересня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Шевроле» допустив наїзд на дитину. Останнього з отриманими травмами доставили до лікарні.
Сьогодні о 15:51 надійшов виклик з приводу наїзду автомобіля на дитину по адресі вулиця Каткова, 31. Швидка прибула через 3 хвилини. Хлопчик 4 роки, був потім шпиталізований в 16-ту лікарню зі сполученою травмою. Стан дитини середнього ступеню важкості на момент госпіталізації. Далі сподіваємося, що дитина буде поправлятися.
У Кривому Розі побувала координаторка системи ООН в Україні Деніс Браун. Вона мала зустріч з головою Ради оборони Кривого Рогу Олександром Вілкулом. Разом з представниками структур Організації Об'єднаних Націй обговорили перспективні міжнародні проєкти для реалізації цього року. Допомога ВПО, підтримка медичних закладів, сприяння у ліквідації наслідків ракетних ударів, облаштування освітніх просторів. Кривий Ріг продовжує співпрацю з ООН. Другий рік Великої війни. Спектр тем, як і раніше, широкий.
I came to see the authorities of Kryvyi Rih, with whom we work extremely closely since
Я приїхала в Кривий Ріг, щоб провести чергову зустріч. Ми співпрацювали з міською владою і минулоріч, а зараз обговорили низку важливих питань, зокрема питання води, водопостачання, а також того, як ООН разом з партнерами можуть допомогти.
the full-scale invasion by Russia. And this time in particular, it was to the authorities are very clear on what they do, very clear in terms of what additional support they might require from the United Nations, and then we look to provide that.
Досвід співпраці з Кривим Рогом чудовий. Міська влада завжди чітко заявляє про те, що саме потрібно, які додаткові потреби, запити до нас. Ми працюємо разом, щоб допомагати людям.
In that way, we are absolutely complementary.
Під час останніх жахливих обстрілів наші представники майже одразу були на місцях, працювали з організаціями «Проліска» та «Карітас».
We work extremely well together. After these horrific attacks by the Russian Federation on apartment blocks that I've seen today, our team was on the ground from the first day with
Ми об'єднуємо зусилля разом із місцевою владою.
Це наші вже старі друзі, 1,5 роки працюємо, і ми дуже вдячні за допомогу.
Голова Ради оборони міста підкреслив, завдяки спільним зусиллям місцевої влади та колег з ООН Кривому Рогу вдалося впоратися з найскладнішими викликами, зокрема з майже 60 ракетними та дроновими атаками та їхніми наслідками.
Я хотів подякувати також за ті. Ми відразу розгортаємо штаби, допомагаємо людям. І я хотів би подякувати вашим структурам за ті будівельні матеріали, які ви також надаєте людям і допомагаєте, щоб перші наслідки можна було пом'якшити. Да? Це ОСБ, плівка, дошка, рейка і так далі. Ваші працюють дуже добре. Також є допомога зі створенням просторів для дітей. У нас вже створено 21 простір. І допомога із обладнанням, і з комп'ютерами, також допомога з комп'ютерними класами.
Один з найбільш важливих елементів співпраці – якісне водопостачання в місті. Після аварії на Каховській ГЕС представники Організації Об'єднаних Націй надавали Кривому Рогу постійну допомогу реагентами для очищення води. Співпраця триває. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. Підготовка міста до чергового опалювального сезону була сьогодні серед основних питань на засіданні виконкому міської ради. Що вже зроблено, аби взимку житло та міські об'єкти могли стабільно опалюватися, розкаже Іван Проводов.
Кривий Ріг вже вдруге готується до опалювального сезону в умовах війни. Завдання, що стоїть перед містом, подолати всі виклики воєнного часу і забезпечити безперебійне постачання тепла у домівки городян та соціальні об'єкти. Готовність по установах соціальної сфери, охорони здоров'я та освіти вже 85%.
Підприємствами теплопостачання було підготовлено 98 котельних, 76 ТРП, замінено понад 8 кілометрів теплових мереж, відновлено майже 28 кілометрів теплової ізоляції, Виконано ремонт 29 котлів, виконано реконструкцію котельні Криворізької гімназії 101, завершується капітальний ремонт котлів котельні вулиця Свято-Миколаївська, 18, вулиця Електрична, 1 та районній котельні 2 і реконструкція котельні ДК 122. Виконується капітальний ремонт теплових мереж від котельні КМК по вулиці Вадима Гурова. На сьогодні виконано заміну тепломереж загальною протяжністю 1 км від запланованого обсягу 2,6 км. Роботи продовжуються і будуть завершені до початку опалювального сезону.
На комунальній Криворіжтепломережі вже завершили ремонт основного обладнання котельних і тепломереж.
Сегодня мы работаем по двух котельных. Это делаем ремонт резервного оборудования. Тепловые сети у нас испытаны, несмотря на трудности с водой, которые были. Тепловые сети у нас 100% испытаны. Сегодня тепловые сети уже заполнены на 72%. И мы ведем опробование их в работе, исключением насосов, без розжига котлов. Я думаю, что до 1 октября мы закончим заполнение тепловых сетей 100%. Ну и дальше по погоде начало отопительного сезона.
На Криворіжтеплоцентралі повідомляють, чверть заходів, запланованих до початку опалювального сезону, реалізовано повністю, виконання інших на завершальній стадії.
Станом на сьогодні відсоток підготовки становить трошки більше 75%. Із них поточні ремонти котлів та допоміжного обладнання котелень, які виконувалися за затвердженими графіками, виконано на рівні 100%. Поточні ремонти тепломереж, а також ремонт і ревізія запірної арматури на рівні 92%. На сьогоднішній день замінено 3,6 км трубопровода, тобто 86% від запланованих 4200 метрів. Трошки гірша ситуація з відновленням теплової ізоляції, яка виконано 2,26 км від запланованих 4 км. Відновлено, повністю підготовлено 51 із 71 теплорозподільних пунктів.
В єдиному ланцюгу учасників підготовки до нового опалювального сезону криворізькі газовики та енергетики.
Криворізькою філією товариства «Газорозподільні мережі України» проведено ревізію та ремонт об'єктів газопостачання, виконано капітальний ремонт 1 кілометру газопроводів, 7 засувок, 1 ГРП, 5 ШГРП і 19 засобів електрохімзахисту. Акціонерним товариством ДТЕК проведено ревізію та ремонт мереж електропостачання, технічне обслуговування трансформаторних підстанцій, ремонт 20 трансформаторних підстанцій, розчищення 65 кілометрів повітряних трас.
Внаслідок знищення Каховської ГЕС важке літо з дефіцитом води пережило все місто і підприємство «Кривбасводоканал». Наразі ситуація стабілізувалась. Від учора у місті знято обмеження та відмінено графіки подачі води для населення. «Кривбасводоканал» на стадії завершення підготовки до осінньо-зимового періоду.
Прошлый отопительный период был омрачен, скажем, блэкаутами, да, мы все понимаем, как у нас внезапно остановились комплексы по подготовке воды, как остановились насосные станции. Мы за этот год очень крепко подготовились, опять же, благодаря с помощью городского бюджета были выделены средства на закупку очень мощных электростанций. У нас более мегаватта двигатели поднимаются, и мы работаем именно на первых подъемах. У нас закреплены электростанции на вторых подъемах, это насосные, которые подают воду на город. И у нас на всех районных крупных насосных станциях тоже установлены электрогенераторы. То есть в автономном режиме мы можем поддерживать водоснабжение города от 12 до 24 часов.
Місто продовжує закупівлю генераторів на об'єктах тепловодопостачання. Коштом міського бюджету вже встановлено генератори на понад півсотні котелень, там, де це технічно можливо. До зими планують встановити ще 9 дизель-генераторів.
Я вважаю, що цей осінньо-зимовий період буде особливим. Ми очікуємо і ще і напади, і прильоти, і блекаути, і все таке інше. Ви все врахували? Є у нас якісь напрямки, і ще є час, над якими потрібно пропрацювати, де у нас є, бо багато зроблено, але де у нас такі питання, що ми повинні ще зробити? Бо кожний тут присутній відповідає за свій напрямок, свої питання в роботі нашого міста в осінньо-зимовий період.
На даний час, як на мене, то технічно місто буде готове і вже готове практично до зустрічі зими, але ж ми розуміємо, що саме нестабільне і непередбачуємо це напади Російської Федерації та ракетні атаки. Все інше і підприємствами, і службами за кожним напрямом відпрацьовується, відпрацьовується. Маю надію, що у нас, і впевнений навіть в тому, що зиму, так, вона буде дуже складна, але ми пройдемо. Все буде гаразд.
У цілому на об'єктах інфраструктури, а це лікарні, дитсадки, пункти незламності, підрозділи водоканалу та інші заклади, встановлено майже 1000 генераторів різної потужності. Завдяки цьому минулий опалювальний сезон місто пройшло без збоїв та із збереженням теплосистеми. Завдання на часі – технічно підготувати Кривий Ріг до зими до 1 жовтня. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
На засіданні міськвиконкому було розглянуто 30 проєктів рішень щодо соціального захисту криворіжців. Понад 2 тисячі жителів Кривого Рогу отримують матеріальну допомогу з міського бюджету на суму понад 11 мільйонів гривень.
Це різні види матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем на лікування, це допомога сім'ям, які виховують діток з інвалідністю, особи з дитинства також отримують матеріальну допомогу. Це допомога військовим та сім'ям загиблих, померлих військовослужбовців, в тому числі і одноразово 100 тисяч, в тому числі на встановлення на могильних споруд. Це допомога дітям, постраждалим внаслідок збройної агресії та воєнних конфліктів, це допомога воїнам-інтернаціоналістам, особам з чорнобильським статусом. Також підготовлено проєкт рішення щодо затвердження Координаційної ради соціальних питань, пов'язаних з наданням допомоги та інших видів допомоги постраждалому населенню, в тому числі цивільного населення, ветеранів війни, ветеранів праці, сімей загиблих ветеранів війни, захисників, захисниць України. Тож створюється такий дорадчий орган, на якому будуть розглядатися такі питання.
На привокзальній площі станції Кривий Ріг Головний триває ремонт трамвайних колій. Оновлюють рейки та опори, замінюють електродроти. Роботи планують завершити до кінця вересня.
Комунальний транспорт в нашому місті набуває все більшої популярності. Безкоштовний проїзд у трамваях, тролейбусах і автобусах відіграє важливу роль у виборі виду транспорту пасажирами. Для безпеки руху і комфорту перевезень на підприємстві «Швидкісний трамвай» оновлюють інфраструктуру. На привокзальній площі станції Кривий Ріг Головний розпочали реконструкцію трамвайної колії.
Трамвайна колія, вона 70-го году, 1970 году. Тобто, ви розумієте, той трамвайної колії вже 53 роки було. Ремонтуємо трамвайну колію, прямолінійну ділянку, також заходом на криві участки до розворотного кільця.
Через ремонтні роботи окремі трамвайні маршрути змінено.
На період проведення ремонтних робіт тимчасово призупинено рух трамвайних маршрутів номер 22, 25, 27 та внесено зміни до схем руху маршрутів номер 9 та 14. Вони наразі здійснюють перевезення пасажирів до площі Домнобудівників. На ділянці від площі Домнобудівників до станції Кривий Ріг Головний працює човниковий трамвайний вагон за маршрутом номер 0.
Заплановано замінити близько 400 метрів колії, оновлюють рейки, електроопори для контактної мережі та дроти на аварійних ділянках. Ремонт обіцяють завершити до 1 жовтня. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
В Україні активізувались телефонні шахраї. Аферисти полюють на довірливих людей, яким зазвичай не вистачає часу, аби перевіряти інформацію. Михайло Бистров розкаже про чергову аферу ошуканців.
Дзвінок від липового працівника банку, перемога в акції, фішинг та багато інших способів винайшли аферисти, аби ошукати людей. Та до категорій найпоширеніших та найефективніших способів видурювання грошей можна віднести шахрайство через особисті повідомлення. Я потрапив у халепу, мені терміново потрібно 5 тисяч гривень. Ось моя картка. Отримавши таке повідомлення від людини з телефонної книги, не поспішайте перераховувати гроші. Існує ймовірність, що ви спілкуєтеся з шахраєм. Олександр вже на собі відчув, як працюють шахраї. Від його імені у соціальних мережах почали з'являтися повідомлення про те, що йому терміново потрібні кошти.
Від мого імені написали, потрібна дуже термінова була допомога скинути кошти на картку. Але так написано було цікаво, то багато людей перетелефонували.
Саме надлишок емоцій та переживань змушує людей кидатись до банківських додатків і пересилати кошти. Надто, якщо повідомлення доповнюються драматичними деталями «я потрапив у аварію» чи «я у лікарні». Та вестися на шахрайство готові далеко не всі.
Коли людина трохи вона не може дійти, тобто емоції, дуже багато емоцій, і вона не може зрозуміти, особливо якщо людина дуже близька і на емоціях іде. Я знаю таких людей, яких навіть там в банкоматі зупиняли, що ти робиш, а вона на емоціях просто дуже переживає, особливо за своїх дітей. Для мене це дуже стара і неефективна схема, тому що вона дуже давно так гуляє. Для людей, хто з цим не стикався або не спілкується так прям багато в соцмережах, як я, то я думаю, що для них це не так розповсюджено і вони мало мають інформації про це.
Людина в стані якогось стресу, переживання, ну, раціонально не думає, вона емоційно, типу, блін, щось трапилось там з родичем, треба щось терміново робити, і раціонально не мислить, не перевіряє. Ну, я перевірив би, умовно, там, контакт, я би набрав. Ну, тобто, це дуже така, на дуже довірливих, напевно, людей.
Правоохоронці розповідають, у місті зафіксовані випадки такого шахрайства. Аби не потрапити на гачок до аферистів, слід все робити з холодною головою і дотримуватись простих правил.
По-перше, не поспішайте переказувати гроші. Подзвоніть другові на номер, який ви точно знаєте. Запитайте його саме те, що можете знати тільки ви. Таке питання відразу викриє шахрая. Також можете запитати у спільних знайомих, чи не отримували вони подібних таких повідомлень від людини, яка просить фінансову допомогу.
Михайло Бистров, Олексій Правицький, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Модернізація гібридних тролейбусів.
Подъем на смычке очень-очень крутой, мощный. Там им было очень тяжело. С этим должно быть легче.
Фахівці комунального підприємства удосконалюють машини на дизель-генераторах. Діти їдуть до Туреччини.
Знаю, що це курортне місто, там дуже гарно, тепло.
Шестеро вихованців соціальних установ тимчасово житимуть за кордоном. Краса осіннього саду.
Завжди можна прийти помилуватися в цьому затишному куточку.
Центральна алея ботанічного саду набуває нового вигляду. Новий проєкт реалізовують на підприємстві «Міський тролейбус». Це частина програми модернізації електротранспорту. У цехах підприємства капітально ремонтують гібридні тролейбуси, які працюють на комбінованих маршрутах Кривого Рогу. Детальніше Іван Проводов.
2017 став роком появи у місті нового виду транспорту. Тоді на маршрути Кривого Рогу вийшли 5 тролейбусів з дизель-генераторною установкою. Вони були виготовлені на комунальному підприємстві «Міський тролейбус». Відтоді гібридні машини працюють на комбінованих маршрутах, що з'єднують східні мікрорайони з центром міста і Змичкою. Як і всі транспортні засоби, тролейбуси потребують щоденного технічного обслуговування та планових ремонтних робіт. У середньому 20 працівників ремонтують один тролейбус за 3 місяці.
Капитальные ремонты предусматривают замену 80% запчастей на троллейбусе. Все остальное — это средние ремонты. Сюда мы включаем ремонт ходовой части, замена электрооборудования, замена проводки, кузовные работы снаружи, в салоне, потом световая сигнализация, звуковое оповещение, замена запчастей на мостах.
Оновлення рухомого складу на підприємстві продовжують і в часи війни. Віднедавна тут втілюють проєкт технологічного переоснащення гібридних машин. На зміну «Перкінсам» прийшли більш потужні двигуни «Івеко», що дозволяють тролейбусу долати складні маршрути без збільшення витрат палива.
Перкинсы свое отходили, они показали нормально, но в процессе эксплуатации было выявлено, что не хватает чуть-чуть запаса мощности. Поэтому и было принято взять, поставить вот эти, так как они немного мощнее, так как у нас подъем на смычке очень-очень крутой, мощный, там им было очень тяжело. С этим должно быть легче. Думаю, что сейчас у нас должно все получиться. Старались все, работали, получилось вроде бы так, как надо.
Олексій Коновалов – водій тролейбуса з 4-річним стажем. 3 роки провів за кермом машини з дизель-генератором. Цей модернізований гібрид уже пройшов обкатку і водій чекає виходу на маршрут.
Машина после ремонта, конечно, в лучшую сторону поменялась. Тут и ходовая была заменена полностью новая. Вот. Первая дизель-установка, которая новая, вот именно на нашу машину поставили. Тоже я ее ценил. Хорошая, мощная машина стала. Но в целом, большому кораблю большое плавание.
Думаю, все будет хорошо.
Поступовий перехід на нові двигуни чекає на інші гібридні тролейбуси. Їх на підприємстві 11. До кінця року на місцеві маршрути вийдуть ще два тролейбуси з більш потужними дизель-генераторними установками. Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.
Залізничники провели дослідження, аби з'ясувати, чи варто продовжувати проєкт жіночих купе. Програма стартувала у червні. Доступна така послуга й у потязі Київ-Кривий Ріг. Як показав аналіз, наш напрямок серед лідерів з попиту на квиток у жіночі купе. Понад 90% квитків для жінок розпродаються на 20 днів наперед, повідомляють в Укрзалізниці та обіцяють розширити проєкт на нові маршрути. Сьогодні ще одна група криворізьких дітей відправилась за кордон. Вони тимчасово проживатимуть у Туреччині. Вранці проводжала дітей у дорогу і наша знімальна група.
Середа, 6 ранку. Цей спринтер вирушає до Одеси. Звідти комфортабельним автобусом криворізькі діти поїдуть на тимчасове проживання до Туреччини. За кордоном наразі перебувають близько 200 вихованців криворізьких дитячих соціальних установ. Сьогодні четверо вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер 1 та двоє вихованців спеціалізованого закладу «Перлина» у супроводі педагогів 98-ї гімназії від'їжджають до турецького курортного міста Кемер.
Ми відправляємо ще шістьох дітей в Турцію. Робимо все можливе, щоб навіть в умовах війни діти отримали відпочинок, соціальну підтримку, навчання. Таким чином, у нас вже біля 100 дітей знаходиться в Турції, ще біля 100 дітей знаходиться в Австрії. Розпочали з самого початку війни вивозити дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, з міста. Там вони забезпечені всім необхідним.
Дякуємо знову про це Раді оборони міста. Дякуємо так само турецькій стороні, тому що вони нас другий рік приймають. Другий рік ми розпочинаємо наш навчальний рік в Туреччині. Завдяки тому, що були в минулому році, а також в цьому році поставлені комп'ютери, ноутбуки, достатньо навчальної літератури. Діти вдало розпочали своєчасно навчальний рік. У нас знаходиться там 87 вихованців саме в нашої гімназії. І зараз там знаходиться 5 груп, які розподілені на класи, тому що там діти, починаючи з дошкільного віку у нас, і по 16 років.
З початку року через Центр соціально-психологічної реабілітації номер 1 пройшло вже 116 вихованців. Щойно з'явилася можливість відправити ще кількох дітей за кордон. Фахівці центру передали дітей представникам 98-ї гімназії, які надалі опікуватимуться ними у Туреччині.
Зараз така ситуація в Україні, що ми маємо подбати про їх безпеку, а тому ми відправляємо їх до Турції, там вони зможуть відпочити, набратися сил і навчатися.
Сьогоднішня подія – результат співпраці Ради оборони міста з проєктом Руслана Шостака «Дитинство без війни».
Ми дуже довго чекали цього моменту. Сподіваюся, все буде добре. Я був вже один раз за кордоном в Німеччині.
Я був в Германии, когда началась война, и это не первый раз я еду, ну, так долго. Люблю плавать и хочу, чтобы было тепло было.
Єдине знаю, що це курортне місто, там дуже гарно, тепло.
Минулоріч з-за кордону повернулися 17 випускників інтернатних установ. Міська влада опікується влаштуванням таких дітей до професійних навчальних закладів та забезпеченням їх соціальним житлом. Дітям-сиротам, у яких є спадкові квартири, за рахунок міського бюджету допомагають з ремонтами. Надія Шевченко, Андрій Славний. Цей день.
Криворізький ботанічний сад пережив посушливе літо. В умовах обмеження водопостачання співробітники зберегли унікальні колекції рослин. Наразі вже з водою активно наводять лад у квітниках та чекають відвідувачів. Фарби ботсаду на межі літа осені в сюжеті Надії Шевченко.
Цієї осені в ботанічному саду втілюють новий проєкт. На центральній алеї протяжністю в понад 300 метрів замінюють старі рослини новими яскравими видами хвойних, а також чагарниками барбариса. Між ними будуть висаджені декоративні злаки. Займаються працівники саду й плановими роботами з поповнення колекцій саду.
Це завжди у нас восени виконується така робота. Посадковий матеріал ми отримуємо також із приватних розсадників та вирощуємо самі насіння, які отримуємо з інших ботанічних установ. Таким чином поповнюємо колекції.
Дерев та чагарників у ботсаду 1500 видів. Окрасою осінніх алей є нещодавно створені колекції гібіскусів та гортензій. Це літо було непростим через обмеження водопостачання, та колектив зміг зберегти рослини від посухи. Нині ж полив проходить без обмежень.
Ми витримали ці випробування, ми зберегли всі колекційні рослини, поливали із бочок, носили відрами наші робітниці, і ми самі, науковці, рятували рослини.
Але все врятовано, вже підключена водичка, ми поливаємо, як завжди.
Долучаються до роботи в саду і учні закладів профтехосвіти.
Діти, які навчаються за професією квітникар, озеленювач, плодоовочівник. І зараз ми з дітьми проходимо виробниче навчання. Наша професія повністю зв'язана з рослинами. Ми вивчаємо, які види рослини, плодові рослини, овочеві рослини, декоративні рослини, посадка, догляд. Все це ми вивчаємо по теорії, по практиці на виробничому навчанні. І зараз ми тут.
Осінній ботсад не менш привабливий, ніж навесні та влітку. Цю ділянку співробітники називають перлиною саду.
Культивари зібрані там ялин, сосен, ялівців, туй, кипарисовиків. Це і золотисті, і блакитного кольору хвоя, такі строкаті, з витонченою такою кроною, плакучою, або ще якоюсь такою цікавою кроною. І завжди можна прийти помилуватися в цьому затишному куточку. А також завжди гарні інші колекції. Сад гарний завжди, і пізньої осені, і взимку. Мрійлива така витончена краса, коли просто медитативна. Ходиш таки затишно, тихо і дуже гарно прогулятися садом, подихати цим повітрям. Це і колекції берез, і дубів, і лип. Вони завжди теж також красиві, привабливі.
Ще одна локація для фото у квітах – Розарій, а в жовтні чимало охочих сфотографуватися серед осінніх дерев і відвідати традиційний бал хризантем. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Залишайтесь з Руданою у соцмережах, заходьте на наш сайт. А ми з вами зустрінемося завтра. Бережіть себе.